Сьогодні шістнадцятий день нашої сорокаденної мандрівки до Різдва. Тема сьогоднішнього дня – перехід через Червоне море.
І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: Промов до синів Ізраїля, щоб звернули та й отаборились край моря. Я ж закаменю серце фараона, щоб гнався за ними, і прославлюсь на фараоні і на всьому його війську, і зрозуміють єгиптяни, що я Господь. І так і вчинили. І сповіщено царя єгипетського, що народ утік, тоді обернулося серце фараона та й слуг проти народу. І вони сказали: і що ж ми наробили, що випустили Ізраїля з нашого підданства? І повелів запрягти свою колісницю, і взяв з собою своїх людей. Єгиптяни ж погналися за ними, і наздогнали їх фараонові коні, колісниці, комонники та й військо, як таборували при морі.
Нам треба дати що ти?
І як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними, і злякалися сини Ізраїля вельми, та й заголосили до Господа.
Миколай.
Та й кажуть до Мойсея: хіба тим то, що немає в Єгипті кладовищ, ти позбавив нас умирати в пустині? Що ж це ти накоїв нам, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі цього не казали ще в Єгипті? Дай нам спокій. Ми будемо єгиптянам служити, бо краще це нам бути в неволі, аніж гинути в пустині. Відповів же Мойсей народові: не бійтеся, стійте на місці, то побачите, що зробить Господь, щоб вас сьогодні спасти.
Мама, я подивлюся, що
Бо тих єгиптян, що ви їх бачите сьогодні, не побачите більш вовіки.
я сам сам приходи.
Господь бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні. І сказав Господь Мойсеєві: чого ти голосиш до мене? Вели синам Ізраїля, нехай вирушать. Ти ж підійми твою палицю та простягни твою руку над морем, і розділи його, і нехай сини Ізраїля сушею пройдуть через середину моря.
Я не так кохаю.
Ось, я закаменю серце єгиптян, і вони підуть за вами слідом, і тоді покажу на фараоні і на всім його війську, на колісницях і на вершниках його мою славу. І визнають єгиптяни, що я Господь, я покажу на фараоні, на колісницях і на вершниках мою силу. І повернувся тоді ангел Божий, що йшов перед табором Ізраїля, та й спинився позад них. І стовп хмаровий, що йшов перед ними, спинився позад них. Він спинився поміж єгиптянами, Та табором та ізраїльським табором. І була хмара темрявою для одного табору і світлом для другого. І не наблизився один табір до другого всю ніч. І простяг Мойсей руку над морем, і відігнав Господь море всю ніч сильним східним вітром, і зробив море сухим, і води розділились. І сини Ізраїля війшли, і йшли серединою моря по суші. Вода була для них стіною праворуч і ліворуч. Єгиптяни погнались і рушили слідом за ними всі фараонові коні, колісниці і вершники в середину моря. Вранішню сторожу глянув Господь з вогняного та хмарового стовпа на єгипетський табір та й стривожив його.
Мама, а ти год. Мама, ти год я кулаку.
Позагальмовував колеса їхніх колісниць так, що ті з трудом просувались наперед, і закричали єгиптяни: «Спасаймось перед Ізраїлем, бо Господь воює за нього проти єгиптян».
Мама, мама, ти алкоголі. Мама, ти алкоголі.
Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку над морем, і нехай води хлинуть назад на їхні колісниці і на їхніх вершників». І простяг Мойсей руку над морем, і на світанку воно повернулося знову на своє звичайне місце. Єгиптяни ж, утікаючи, йшли йому назустріч. Отак то вкинув Господь єгиптян у середину моря. Злились води знов докупи та й затопили колісниці, вершників та все фараонове військо, що ввійшло було за ними в море, ані один із них не зостався. Сини ж Ізраїля йшли по суші посеред моря, і води для них стояли, як стіна праворуч і ліворуч. Отак врятував Господь у той день Ізраїля з руки єгипетської, і побачив Ізраїль єгиптян мертвими на березі моря. І як побачив Ізраїль, з якою потугою Господь побив єгиптян, став народ боятися Господа та й повірив Господові слузі його Мойсеєві.
Так само, як єгипетський фараон передумав і хотів повернути ізраїльтян, так і зло хоче мати владу над людьми. Він ненавидить їх за вірність Христові і хоче поневолити їх і нас. Він женеться за нашими душами, намагаючись заманити нас до гріха. Але якщо ми залишимося поруч із Ісусом, як ізраїльтяни йшли за Мойсеєм, і стоятимемо під хрестом, як вони стояли за Мойсеєвим жезлом, ми пройдемо наше життя безпечно. Бог подбає про те, щоб коли ми здійснимо перехід від нашого земного життя до неба, злий, який переслідує наші душі, потонув у своїй біді, і ми будемо в безпеці.
І Мартинко зробили символ сьогоднішнього дня. Хлопчики, що є символом сьогоднішнього дня?
Візьми, покажи.
Палиця Мойсея!
Моя пальца моя пальца моя
А ще.
Тож давайте нашу паличку Мойсея повішаємо на наше новорічне дерево. Давай. Мартинчику, давай.
Я тут, я тут.
Так, ти тут, а ти?
А,
А ти стій, підніми.
Наверх. Давай так. О, ми разом хочемо помолитись молитву. Ім'я Отця
і Сина, і Святого Духа. Амінь. Згадай, о Пресвята Діво Марія, що ніхто ніколи не чув, що ти залишила того, хто звертається до тебе, тебе на допомогу.
кличе Про заступництво тебе просимо,
Тож ми з вірою приходимо до тебе, Діво над дівами і мати, до тебе, як плачучи грішники, перед тобою стоїмо, Матір Слова,
звертаємось милостиво просимо, не погордуй нашими словами, а почуй
Почуй їх і ласкаво вислухай. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.